Привіт-привіт всім, дорогі водолійчики! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на липень 2025 року. По-перше, роблю таку заяву, що 25 числа у нас було дуже сильне новолуння, і оцей день ми робили карту бажань. Я проводила вебінар, в якому розказала, як правильно робити карту, дала практики, ми очистилися чашами, і взагалі я показала, як вона має виглядати, ця карта бажань, так, щоб вона у вас працювала, так, щоб ви її бачили, щоб ви взагалі розуміли, що таке карта бажань. Якщо ви хочете придбати у записі цей вебінар, ви можете це зробити, там ціна чисто символічна, всі ресурси і всі реквізити в описі до цього відео. Заходіть, дивіться, придбайте, зробіть цю карту бажань, тому що там дуже сильна енергія, взагалі і моя енергія там вкладена, тому що я прям вклала в цей ефір свою енергію, але також і енергія була самого новолуння дуже сильна. У нас Юпітер поєднувався в цей день з Сонцем і з місяцем. І Юпітер – це якраз у нас планета бажань, яка здійснює бажання. Тому от на цій енергії зараз ще встигніть до 18 числа, поки у нас Меркурій не розвернувся, встигніть зробити свою карту бажань, щоб вони як можна скоріше у вас втілилися в життя. Так, ну і що? Липень місяць для вас буде дуже важливий, дорогі водолії. Тому що у нас 7 числа ваша планета-покровитель змінює свій знак і переходить у знак зодіаку Близнюки. Близнюки для вас, до речі, це близький дім, да, він в 100, 120 градусів знаходиться до вас, і це дуже хороший аспект. Да, ви будете добре його відчувати, але ви, в принципі, вже Уран відчуваєте. Ви завжди його відчуваєте. Ми всі, в принципі, відчуваємо, тому що це велика планета, коли вона змінює свій знак, а змінює свій знак Уран раз в 7 років, і він іще ніколи не був у Близнюках, ми його ще не застали, тільки якщо вам більше, ніж 84 роки, тому що цілий цикл Урану – це 84 роки. І коли він буде змінювати так, свій знак 7 числа, хоча навіть завчасно, вже з самого початку місяця, ви навіть вже і за місяць до могли відчувати, що всередині вас стаються якісь зміни. Тут потрібно дивитися, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, так, для вас. Тому що, так, якщо я не помиляюся, Близнюки для водолійчиків – це п'ятий дім має бути.
І п'ятий дім – це у нас задоволення, кохання може бути. Да? Так, водолій. Водолій перший, риби, овен, телець, близнюки, п'ятий дім. От, це задоволення, це подарунки. От якраз ви тут можете отримати дуже багато подарунків впродовж наступних 7 років ви їх будете отримувати. Ви можете якесь хобі для себе нове відкрити, якесь екстремальне хобі. Водолій, так, водолій і Уран символізують навіть космос, да, щось більше, щось те, що далі, те, що нам ще невідомо. Да, це інформація, це якісь взагалі нові люди можуть у вашому житті з'являтися. Це може бути нове кохання, людина може бути дуже молодша за вас віком або дуже старша за вас віком, так, це велика різниця у віці. Це може бути якесь, там, наприклад, кохання навіть з людиною іншої національності чи іншої культури, там, віросповідання, так, і це для вас буде щось нове, щось дивне і ризикове. І от 7 числа Уран, коли змінює свій знак, якщо ви ще подивіться ваші особисті натальні карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Близнюки, от там у тих сферах у вас і буде от такі нововведення. І цей місяць він взагалі для вас дуже важливий, тому що у вас починається, по суті, нове життя. У всіх нас починається нове життя, але ви відчуваєте дуже сильно, тому що це планета ваш покровитель, і ви взагалі ви завжди його дуже сильно відчуваєте, цю планету. Так, далі, що у нас іще буде? У нас будуть ретро-планети, ретро-Нептун і ретро-Сатурн. Да, вони будуть розвертатися. Про ретро-Нептун я вже розказала у відео на тиждень. Хто не дивився, подивіться, воно вже є на каналі на тиждень з 30 по 6 число. Він 4 числа у нас буде Нептун розвертатися. І Нептун, так, це у нас, в принципі, планета творчості, це планета духовного якогось такого розвитку. І коли він розвертається, да, він стає ближчим у нас до нашої планети, ми його більше відчуваємо. Розвертається він у Овні. Так, і він недавно, і Нептун, і Сатурн, вони недавно перейшли в Овен, і зараз ці дві планети, вони будуть в цьому місці розвертатися і трошки рухатися назад, щоб допомогти нам ще доробити якісь справи із нашого минулого, да, от щось дозакінчити. І дуже важлива подія 18 числа у нас буде Меркурій розвертатися також у ретро-рух. Меркурій – це прям планета особиста, і він дуже сильно повпливає на кожного з нас. Так? Він буде у нас у Леві розвертатися, і Меркурій – це планета комунікацій, транспорту, подорожей. Тому тут, коли ретро Меркурій, виїжджайте завчасно в аеропорт, дивіться, провіряйте білети, чи правильні ви білети взяли. Можуть якісь поїздки відмінятися навіть, да? Може щось переноситися.
Хтось може, от під час ретро Меркурію треба все переробляти, робити заново, да, знову починати, але не починати нічого нового. Так, і під час ретро Меркурію нам потрібно більше, да, уваги приділяти минулому, більше уваги приділяти тому, що ми ще не дозавершили. Ретро-планети, вони нас повертають у наше минуле життя і кажуть, що потрібно тут, тут, тут щось доробити. Тому подивіться обов'язково, де у вас ретро Меркурій, він у Леві розвертається, да, в якій сфері гороскопу тут у вас буде ретро Меркурій. Він буде з 18 до 11, з 18 липня до 11 серпня. І в цей період краще не починати нічого нового. Ну, плюс у нас ще інші, да, ретропланети вже розвернулися. Зараз взагалі краще от прям буде до кінця року щось уже доробляти або дозавершувати. Чи якщо ви до цього вже щось нове почали, то зараз ви будете ніби виносити для себе якісь нюанси, да, от, що потрібно переробити, можливо, що потрібно, щоб краще все функціонувало. Так, тепер давайте пішли по картах. Обов'язково дивіться ваші три основні знаки: це ваше сонце, асцендент і місяць. Карти будуть доповнювати один одного. Якщо ви хочете особисту консультацію, або ви хочете там вийти зі мною на контакт, чистки енергетичні чи наставництвом, я займаюся тепер, ви можете сконтактувати мене або через директ мого інстаграму, буде інстаграм в описі до цього відео, або через мою почту. Також пошту в інстаграмі завжди залишаю під кожним моїм відео. Так, і всі, хто новенькі дивляться зараз мене, і ви розумієте, що я вам там енергетично підходжу, або вам подобається, або ви дивитеся не підписані вже декілька разів мене, обов'язково підпишіться, тому що це важливо для розвитку YouTube каналу. Так, я все-таки вкладаю сюди свою енергію і розвиваю YouTube канал, і щоб ці відео вони потрапляли в рекомендації, щоб інші люди також бачили цю важливу, цінну інформацію, вважаю. Тоді потрібно обов'язково так підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Так, YouTube-платформа це все діло дуже сильно любить. І я вам буду за це дуже сильно вдячна. Так, ну що, поїхали, дорогі водолії. Які у вас будуть карти, які у вас будуть енергії. Так, ой, класно, вже все посипалося. Уже все посипалося. Ой, трансформації у вас тут будуть, звісно, в цьому місяці дуже хороші. Та, мудрості якоїсь наберетеся. Так, окей, карта для водоліїв.
На липень 2025 року. Так, і перша карта. Вісім мечей. А чого ви боїтесь? Ви щось дуже сильно боїтеся тут взагалі. Ви у цьому, тут якісь відносини з іншими людьми. Тут, і знаєте, у вас ніби якийсь страх, який ви самі собі, в принципі, придумали тут, так, з яким потрібно буде попрацювати взагалі у цьому місяці. Вісім мечей – це у нас от прям, знаєте, от такі ж блоки самі собі ставити. І тут можуть у цьому місяці піднятися блоки у спілкуванні з іншими людьми, у підписанні, можливо, якихось контрактів. Да? От саме тут іде співпраця, саме тут іде якийсь новий початок відносин. І ви ніби чогось боїтеся в цьому місяці. Оце все треба, це все буде підніматися, страхи ваші будуть підніматися, і їх треба пропрацьовувати. Так, і ще карта для водоліїв. Так. Королева жезлів. Королева жезлів – це у нас вогняна стихія, це у нас стрілець, овен або лев, жінка, або це ж може бути якась там нова у вас колега, так, можливо, ви переживаєте, чи може ви переживаєте там про людину, яка там з вами та, чи працює, там, чи якась ваша подруга, можливо, це за неї йдуть якісь переживання. Але ця людина ще вона може прийти у ваше життя, щоб допомогти вирішити от якісь такі проблеми, вирішити якісь ваші страхи, да, розвіяти якісь ваші блоки. Чи, можливо, так, ви у спілкуванні з вашою подругою, там, наприклад, маєте якісь питання і боїтеся про них сказати, не бійтеся, говоріть, піднімайте, да, от прям, ну, здорова розмова, це дуже важливо. І взагалі вам тут треба брати все у свої руки, да, все своє життя вам потрібно брати під свій контроль, тому що це можете бути ви, вам треба буде увійти в таку енергію, в енергію такої різкості, да, енергетичної взагалі наповненості, тому що королева жезлів, вона дуже багато спілкується, вона всіх знає, вона от прям всюду все встигає. І для чоловіків особливо ви можете боятися, що така жінка, вона прийде у ваше життя. Так, і ще карта. Так. О, так, прекрасно. <laughs> Transformation тут повна у водолійчиків стається. А це у нас старший аркан, карта башня. І башня – це про що? Ну, по-перше, можуть бути якісь внепланові операції, да? І операції, до речі, під час ретро Меркурію не бажано проводити, якщо це якісь планові операції, якісь уколи краси або ще щось, не робіть цього, робіть до ретро Меркурію. І башня – це про що? Це якесь розрушення може бути якихось ваших цінностей, це може бути якась дуже сильна трансформація. Через башню це трансформація тяжко-тяжка, і нам тяжко її проживати, але ці емоції, і от вони потім настільки сильними вас зроблять, що ви, ну, будете просто дуже сильно раді. Може бути у вас переживання про відносини, да, от розірвуться, може, тут якісь відносини з якоюсь жінкою, або ви їх будете самі припиняти. Всі, хто знаходиться десь там Де можуть бути воєнні дії, обов'язково йдіть в укриття, тому що по карті башня тут може хорошенько так прилетіти, обов'язково слідкуйте за тим, от, за своїми травмами, да, щоб у вас травм не було якихось. Хоча башня, вона, в принципі, в позитиві, вона може говорити і про переїзд, вона може говорити і про так, зміну обставин. Взагалі треба мати план Б. Тут вам, водолії, в цьому місяці вам треба мати план Б, да, для того, щоб все йшло да, гармонічно. І навіть якщо, от, знову ж таки, ваша планета Уран, вона змінює свій знак, щоб ви не переживали. Приймайте всі ситуації, знаєте, от зразу беріть з них якусь користь собі. Так, і ще карти для водоліїв на липень 2025-го. Так, четвірка мечей. Ви тут щось для себе закриваєте. Дивіться. Четвірка мечей, от саме в цій колоді, бачите, тут ніби як гроб, його просто забивають, да, гвоздями, все, щось закінчилося, відмерло, назад його більше не повернути, і відносини якихось назад не повернути, і страхи, які ви можете тут пропрацювати, які ви назад просто не повернете більше. Хоча сама по собі четвірка мечей, вона говорить про дуже хороший час для самокопання, для працювати, да, щоб працювати над собою, для того, щоб йти в регресії, наприклад, там може дуже багато чого ви можете дізнатися. Це може бути карта лікарні, тому тут будьте, у вас вже, да, третя карта виходить, яка говорить про те, що вода і вісім мечей тут, бачите, ніби ви як простуду маєте якусь, і башня, і четвірка мечей, це все, це все про лікарню, тому тут будьте обережні дійсно зі своїм здоров'ям, зі своїми травмами. Можете трішки простудитися. Але так, це хороша карта для медитацій, для, там, може, до косметолога ви, наприклад, підете. Ну, я думаю, тут ні. Я думаю, це буде якесь прямо у вас в водолії, щось, якась тема, вона назавжди закриється у вашому житті в цьому місяці. Так, і ще карта. І ще раз башня. І ще раз у вас башня, подивіться. Башня – це знову це закінчення, да? Це у вас фокус іде прямо на якесь таке на тяжке закінчення відносин, незрозуміле. Отут ми прямо бачимо, да, оці сходи, як в Гаррі Поттері, просто як не крути, так вони і будуть. Тут немає їм просто кінця. Да? Щось взагалі якась незрозуміла у вас, можливо, буде ситуація, яку ви зараз, ну, четвірка мечей може бути пауза, що ставиться якась ситуація на паузу, або тут може бути конфлікт якийсь, тоді, ну, не, навряд чи тут буде конфлікт, тому що ви тут більше боїтеся якогось конфлікту. І, в принципі, водолії не конфліктні люди самі по собі, але от ця трансформація, вона у вас в цьому місяці, вона буде. Так, сама карта випала, давайте ми її зараз візьмемо.
Так, це у нас рицар жезлів. Рицар жезлів говорить, що треба кудись їхати, щось робити, діяти. Та? Не можна більше стояти на одному місці. Треба якось, от знову ж таки, вам карти говорять, не бійся змінити своє життя, не бійся щось відпустити, викинути, почиститися, так? Почистити свій енергетичний стан, ментальний, щось повикидувати, та, з квартири. Може, хтось буде переїжджати з одної квартири на іншу, ви будете це робити. І рицар жезлів говорить про те, що справи, вони насправді будуть дуже швидко рухатися у вас. Все, вже не можна більше стояти, не можна мовчати, не можна там очі на щось вам закривати. Вам треба брати все в свої руки. Так, дуже цікаво. Давайте далі. Карти для водоліїв на липень 2025-го. Так. Рицар Пентаклів, це вже хороша, більш така стабільна, спокійна карта. Говорить про те, що потрібно продумовувати кожен свій крок, так, робити step by step і не братися за все і одразу. Робіть щось потрошки, да, або розбирайте якісь ваші питання потрошки. Якщо тут буде, да, якийсь у вас чи стрес, чи якась операція, ви по чуть-чуть будете від цього відходити. Рицар Пентаклів – це також у нас може бути якась допомога, фінансова допомога в тому числі. Хтось до вас може приїхати з подарунками, чи ви вирішите поїхати кудись, так, у відпустку, ви вирішите поїхати кудись. Заробітки, до речі, будуть дуже хороші, це стабільна, хороша карта в заробітках. І ще карта для водоліїв. Вісім кубків. Опять, дивіться, у вас все, у вас якісь зміни, вибір. Дивіться, вам тільки що карта вибору була на дні колоди, знову вам друга карта вибору на дні колоди. Дорогі водолії, ви щось дуже довго тянете кота за яйця і ніяк не можете нічого поміняти. От вам тут цей місяць, він просто кричить вам про те, що треба вже це щось робити, треба щось змінювати, кудись іти, залишати щось, так, у минулому, навіть якщо вас там ще трошки щось десь тримало, так, то зараз уже ви готові будете вийти в ці зміни, ви готові будете залишити навіть ту маленьку якусь таку деталь, яка вас тримала, і змінити абсолютно тут повністю своє життя. І ви йдете, бачите, і тут ви йдете, і там ви йдете, ви рухаєтеся вперед. І вас, знаєте, ви рухаєтеся до світла, і вас навіть не бентежить той факт, що там, наприклад, вам більше важливий сам шлях, ніж ціль, до якої ви йдете. Так? Ви просто мусите зробити цей крок. Слухайте, у вас дуже сильний розклад, дуже сильний, прям така енергетика. Так, і ще карта для водоліїв.
Остання карта для водоліїв. Карта зірка. Це ваша карта, це водолійська карта. Ви подивіться, здійснюється ваша мрія. Не просто так ці всі трансформації у вас в житті стаються, не просто так ви тут щось мусите залишити, закрити. Більше всього, не повертатися більше до цього ніколи. Тому що ви тут здійснюєте якусь свою мрію, ви стаєте зіркою, так? Ви дивіться, от, да, ви тут ідете до цього світла, а тут воно вже у ваших руках, ви вже його тримаєте, ви вже бачите і знаєте, яка там ваша буде ціль, так? І бажання ваше здійсниться. По карті башні я можу сказати, от мені коли випадала карта башня двічі, ні, тоді мені три рази минулого року, ні, півтора роки назад мені випала карта башня три рази в одному розкладі, у вас зараз два рази випала, да? І це такий досить серйозний, тяжкий може бути стан. У мене тоді була дуже сильна депресія, у мене була дуже сильна втрата людини, і ця втрата, вона зробила мене просто непереможною. У мене стільки в голові всього помінялося, я настільки стала більш сильніша взагалі, так, сама по собі, що, ну, я просто вдячна, да, всій цій ситуації, дуже багато змінила моїх якихось поглядів і установок. Так от, і у вас тут таке може бути, і вам прям самим треба рушити, самим треба щось змінювати для того, щоб ваші мрії здійснилися, і не боятися бути зіркою. Так, давайте оракул для водоліїв, оракул на липень 2025-го. Так. Коннект з землею вам потрібен і відпочинок, сплячка і регенерація. Дивіться, у вас зараз іде відновлення, може якісь кристали собі купіть, багато спіть, у снах вам може приходити інформація. І коннект з землею. Ви ходіть на природу, вам тут енергія ця буде потрібна. Чи ви можете пропрацьовувати навіть свій рід? Подивіться, башня, да? І тут у нас дерево було, яке рушиться просто. І тут ви біля цього дерева, так, ви і наповнюєтеся енергією. І це дуже сильне місця сили. Вам треба знайти якесь місце сили для себе, водолійчики. Да, міцність і стійкість. Ви зможете, ви вистоїте, у вас все вийде. У вас тут все дуже добре вийде. Не бійтеся. Да? Тут зараз можуть бути якісь такі от, вами трошки потрясувати може, але це все для вашого більшого, вищого блага. Я вам бажаю удачі і сил, дорогі водолійчики. Ви з усім справитеся, завжди з усім справлялися. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!